Доброго дня. Хочу вам зняти лайфхак, як каже моя онука, про те, як зберегти черешні від птичок, від шпаків. Берете чорного кота, обов'язково тільки чорного. Прив'язуєте його за ліву ногу. Тільки треба прив'язувати обов'язково за ліву ногу. І на саму верхушку, тому що за праву ногу він чомусь не кричить. І не один шпак не прилетить. А якщо серйозно, берете любу стару шапку, схожу на кота, цепляєте її ось там на верхушки, і не одна зараза більше не прилітає до вашої черешні. На крайній випадок так вийшло в мене. Он і пакети, і пташки вішали, нічого не помагало. Шапка відігнала все.